Нейрогімнастика – це прості рухи, регулярне виконання яких дозволяє покращувати пам'ять, увагу, мислення, координацію, концентрацію. Пропоную практикувати нейрогімнастичні вправи разом зі мною. Підписуйтесь на мене і будемо робити вправи разом. Покажіть знак добре однією рукою, витягніть мізинець. Іншою рукою зробіть ось таку позицію і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для виконання наступної вправи покажіть два зведених пальця однієї руки, поверніть руку ось таким чином, на іншій руці зробіть ось таку позицію, змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Ну і давайте зробимо ще одну вправу. Зробіть ось таку позицію однією рукою, поверніть руку ось таким чином, на іншій руці зробіть ось таку позицію і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для досягнення найкращого ефекту чередуйте вправи та робіть їх регулярно.